Українська діаспора українському війську. Заробітчани в Італії зібрали кошти на потреби авіаційної бригади, яка дислокується у Івано-Франківську. Вони пояснили, що не можуть бути байдужими, коли на батьківщині ллється кров і гинуть молоді хлопці. Меценати сподіваються, що до справи допомоги армії долучиться більше представників діаспори. Що і як придбали для українських пілотів, знають наші кореспонденти.
Заробітчанки з Прикарпаття, які нині працюють в італійській провінції Бергамо, зібрали близько двох з половиною тисяч євро для допомоги військовим сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Про потреби пілотів жінки дізналися завдяки телевізійному репортажу і одразу ж почали шукати можливості допомогти.
Вони побачили, що є проблеми, побачили хлопців, оцих льотчиків, які казали, що вони готові літати, захищати, але дуже багато мають проблем, ну, з матеріальної сторони. Вони передали кошти і попросили, щоб ми дійсно знайшли, купили якусь таку необхідну річ для, для цієї бригади, що, ну, потрібно для літаків, для льотчиків, для їхньої служби.
Проконсультувавшись із військовими, чого насамперед потребують у бригаді, меценати придбали два найсучасніші навігаційні прибори. А представники фірми-виробника пообіцяли передати для потреб української авіації ще й третій такий пристрій – безкоштовно.
Не кожен джі пі ес-навігатор відповідає тим вимогам, які ставляться до сучасного винищувача і до використання в таких певних складних умовах. Ті джі пі ес-навігатори, які нам передали з Італії, якраз відповідають тим вимогам, які перед ними ставляться, і в першу чергу допоможуть виконувати завдання в умовах відсутності належного радіотехнічного забезпечення польотів і взагалі дії авіації.
Это современное оборудование, скажем так, последнего поколения, которое поможет нашим летчикам ориентироваться в воздухе. Я думаю, что их технические знания позволят освоить это оборудование непростое. Там инструкция только порядка ста сорока страниц, но я думаю, что наши <laughs> летчики с этим без проблем справятся. И я очень надеюсь, что реально им это поможет. Кроме того, сегодня я пообещал, что мы вот заказали два прибора, сейчас привезли, еще за свой счет, скажем, в течение месяца где-то еще один прибор. То есть мы небольшая компания здесь, на Западной Украине, но постараемся за свой счет еще один прибор им подарить.
Пілоти вже почали освоювати нову техніку та сподіваються, що невдовзі таким сучасним навігаційним обладнанням будуть оснащені всі літаки.